Які умови набуття чеського громадянства?
Громадянам України, які мають тимчасовий захист, можливість отримання чеського громадянства не буде відкрита.
Що таке безперервне перебування?
Невід'ємною частиною цього документу мають бути і саме список, перелік подорожей за кордон.
Моя дитина народилась тут. Чи вона буде мати якісь пільги, переваги в отриманні громадянства?
Батько чи матір від імені дитини подають документи на отримання чеського громадянства. Мама, тато та діти подають разом.
Чи є певна категорія осіб, яким не потрібно здавати цей іспит?
Мають право на отримання чеського громадянства. Їй автоматично до тридцяти днів, власне, видається чеське громадянство.
Дорогі друзі, всім привіт! Мене звати Уляна Bondarevska, і ви знаходитесь на моєму ютуб-каналі, де ми обговорюємо важливі, гарячі теми і пояснюємо вам все простими словами. Сьогодні ми з моєю колегою Юлею Кокольською зібрались у другому випуску нашої дебати, тобто це не інтерв'ю, це скоріш дебата, а саме через ваші багаточисленні прохання і запитання щодо можливості набуття громадянства Чеської Республіки. Так, і Юля, і я особисто являємося спеціалістами, експертами у цьому питанні, тому що ми е, маємо великий досвід ще з дві тисячі чотирнадцятого року, як цей закон про подвійне громадянство, можливість подвійного громадянства в Чехії був прийнятий. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про всі питання набуття громадянства Чеської Республіки. Юля, дякую, що ви знайшли сьогодні час і мали змогу е, прийняти участь у цій нашій розмові.
Дякую вам.
Давайте, можливо, почнемо з того, що цікавить всіх, які умови набуття чеського громадянства. Це важко, це легко, яка процедура? Починаємо.
Процедура отримання чеського громадянства складна. Умов дуже багато, умови специфічні, про них ми сьогодні проговоримо, поговоримо, роз'яснимо, порадимо, проконсультуємо. Тому, якщо загалом говорити про головні умови, то це перш за все наявність тривалого побуту, тривалий побут, тобто П М Ж, постійного місця проживання, статусу, так? А в Чехії, раз. Далі, дуже важливо, десять років безперервного перебування в Чехії. Тобто тут потрібно важливо розуміти, що недостатньо бути в статусі туриста, чи там на довгострокову візу приїхав, потім поїхав, потім знов отримав собі там, наприклад, трудову карту, потім знов кудись поїхав, потім знов вирішив отримати трудову карту. Так, це ні, так не підходить. Потрібно безперервне перебування. Оцих десять років важливих, так, є, звичайно, виключення, про виключення також можна говорити, тематика дуже широка, тому ми спробуємо сьогодні, напевне, е, сконцентрувати свою увагу на головних пунктах, які важливі клієнтам, які необхідно знати клієнтам для того, щоб вони могли, е, власне, правильно підготувати свій пакет документів, якщо навіть не звертаються до спеціалістів. Так?
Я думаю, що ми, можливо, розділимо це відео на дві частини. Чому? Тому що в першій частині ми проговоримо про умови набуття. Це реально чи це нереально, а в другій частині, якщо ви будете задавати запитання і ця тема для вас актуальна і цікава, ми поговоримо саме про пакет документів, тобто про певні якісь нюанси уже у самій процедурі отримання.
Деталі.
Тобто люди сьогодні зрозуміють, вони можуть отримувати це чеське громадянство чи не можуть, у яких випадках і так далі. А вже в наступному ми вже більш детально проговоримо саме документи, процедуру набуття цього чеського громадянства. Отож, як я зрозуміла, головними критеріями являються наявність проживання на території Чехії десять років і наявність хоча б один день, але наявність П М Ж, тривалого побиту, постійного місця проживання, пояснюємо. Які є, можливо, спрощені умови, кого вони стосуються, чи є такі категорії. Дуже багато мене запитують саме українці, які знаходяться зараз на тимчасовому захисті, які їхні можливості будуть в отриманні цього чеського громадянства. Пояснюємо все без будь-яких прикрас.
Наразі особам, громадянам України чи іншим особам, які мають тимчасовий захист, власне, в Чехії, можливість отримання чеського громадянства не буде відкрита, можливо, так, тому що, знову ж таки, потрібно, перш за все, перебувати десять років безперервно і, головне, в статусі мати побит, так? Тобто тут питання, чи тимчасовий, так, побит, але мається на увазі, це тимчасовий захист має бути признаним побитом, так?
Перебування.
Тобто в статусі міграційного поняття цього. Тому ми знаємо, що тимчасовий захист, власне, побитом як таким не визнається, так? Хоча є легальним.
Він якби не визнається побитом, але до можливості отримання постійного місця проживання цей період знаходження на тимчасовому захисті буде зараховуватися.
Так, саме так. Тому, якщо даним особам вдасться потім отримати П М Ж, так, і потім вони будуть перебувати десять років, це означає, що вони, власне, будуть виконувати ту умову базову вхідну для того, щоб взагалі розглядати питання подання документів і заяви на отримання чеського громадянства.
Тобто це реально для всіх вас, дорогі глядачі, це реально. Якщо ви знаходитесь тут легально на тимчасовому захисті, так, якщо ви будете мати наміри і бажання залишитись і надальше, і в майбутньому отримати своє громадянство Чеської Республіки, не позбавляючись громадянства України, як ми знаємо про зі закону про множинне громадянство, то це все можливо, але є певні умови, які і певні умови, і певні етапи, які потрібно, щоб людина пройшла.
Так.
Що таке безперервне перебування? Ви сказали, давайте ми пояснимо. Безперервне – це от людина поїхала на тиждень додому, це безперервне чи це перервне? Я знаю, я сьогодні буду в ролі інтерв'юера.
Ви в ролі гостя мого, тому будемо пояснювати, саме ви будете пояснювати безперервність, тому що вона дуже важлива саме в процедурі отримання з точки зору.
З точки зору, власне, Міністерства внутрішніх справ, якраз в питанні розгляді, так, чи цих десять років людина тут перебувала, заявник перебував безперервно чи ні.
Так.
Безперервно. Сюди, тобто переривом чи перериванням цього, цього часу, так, відліку часу, власне, не вважається короткострокові туристичні поїздки. Що це означає? Це означає, я тут, пережив, наприклад, перебуваю в статусі, а, маю постійне місце проживання, працюю, живу, так, їду собі у відпустку за кордон. Це не рахується перериванням. Тобто тут все гаразд. Але в моменті, коли при, значить, підготовці пакеті, пакету документів на подання заяви на отримання чеського громадянства, окрім, наприклад, в цей перелік документів входить якраз, як ми знаємо, резюме особи. Так, це резюме, завжди кажу, це не таке резюме, яке складається при поданні, структуроване резюме, яке подається на при прийнятті на роботу.
При прийнятті на роботу.
Це не, ми не про таке резюме говоримо, ми говоримо скоріш про розповідь.
Іншими словами, автобіографія.
Так, автобіографію, тобто простою, значить, це буде проста звичайна розповідь про те, де я народився, в якій сім'ї, скільки в мене братів, сестрів, чим я займався в дитинстві, в яку школу ходив і так далі. Так? Тобто це просто проста розповідь. Ось. І саме при складанні цього резюме, цієї автобіографії, і без невід'ємною частиною цього документу мають бути і саме список, перелік подорожей за кордон.
Так, е, дякую. Ну, це, це якби дуже важливо. Я знаю, що це щодо документів, щодо уже самого як процедури перевірки міністерства, як це має бути, як ви кажете, вони будуть перевіряти, наскільки, на який період часу іноземець, українець, так, ми говоримо, виїжджав з території Чеської Республіки. Це, я знаю, на практиці досить ретельно перевіряється, потрібно збирати всі документи, тому потрібно вже тим людям, які думають і мають бажання, наміри подавати колись в майбутньому, від сьогоднішнього дня знати ці умови, пам'ятати про них і робити все так, щоб на майбутнє можливо було доказати своє безперервне, наголошуємо, безперервне перебування.
Так, це якраз і варто зазначити, що багато, багато людей, які в майбутньому бажатимуть, і я це знаю з консультацій, це знаю при спілкуванні з клієнтів, з клієнтами, власне, чую часто так, що люди в майбутньому потенційно розраховують на те, що вони, можливо, теоретично на громадянство заявку колись подадуть. І ось, власне, якщо таке бажання гіпотетичне якесь є в майбутньому, так, то важливо вже сьогодні розуміти, що я не можу в, такі, в такому випадку виїхати, наприклад, з Чехії на півроку просто так, тому що мені так забажалося, я там їду, наприклад, я не знаю, з метою зміни роботи, так, їду працювати в іншу державу. От такий виїзд з метою працевлаштування не буде розглядатися е, значить, негативно.
Як перешкода.
Чому? Перешкодою. Чому? Звичайно, якщо такий виїзд буде один, він перешкодою теоретично не може стати. Але якщо таких виїздів буде багато, і за період десять років нарахується, наприклад, що з тих десяти років особа п'ять років не перебувала в Чехії, звичайно, про чеське громадянство фактично можна буде забути, тому що там не буде виконуватися ця базова умова, власне, фактичного перебування тут. Тому що недостатньо мати, а це важливо, недостатньо мати е, П М Ж. Потрібно реально тут перебувати. І оце скутечний побит, тобто реальне перебування, дуже вивчається ретельно зі сторони Міністерства внутрішніх справ при розгляду пакету документів конкретного заявника. Тому часто якраз ми стикаємося із такою проблемою, коли клієнти отримують а, визву, запит зі сторони міністерства доказати, що вони тут реально перебували. І от бачу, коли клієнти кажуть, я, ну, я ж тут перебував, у мене П М Ж. Але тут питання не про те, чи в тебе є П М Ж, чи немає П М Ж. Тут питання в тому, чи я тут фізично знаходився. А оце фізичне перебування необхідно доказувати потім конкретними різнородними документами. Що це може бути? Це може бути виписи з рахунків, тому що там, наприклад, ми можемо побачити, і це важливо тоді, коли ми, наприклад, заявник часто вибирає гроші з рахун-, з авто через банкомати, так, і відповідно чи оплачує карточкою якісь покупки свої в магазинах, де-небудь в Чехії. І там видно з виписку з рахунку, там видно, власне, місце знаходження даної особи, тобто де вона здійснила цю покупку, де вона її оплатила, так? Ось. І такими дрібними доказами,
Наприклад, оплата орендної плати, так, от хто не має власного житла, тобто щомісячний пере-, переказ за оренду житла, за оплату інтернету, телебачення, не знаю, якихось платежів е, там.
наприклад, наприклад, так, так, вірно. Телебачення, так. Так, дуже часто приходиться надавати а, výkaz здравотній печі, так зване. Так? Це означає, що перелік наданих медичних послуг. Це не означає, що вам потрібно давати свої медлікарські справки, так? Хоча іноді і це приходиться робити, тому що якщо, наприклад, клієнт не має змоги взяти витяг зі, зі страхової своєї, так, от, з, з історії якби, надання медичних послуг, це береться у страховій компанії, так, власне, наприклад, В З П, П В З П і інших, так. Ось. Якщо цієї, цієї змоги немає, то тоді можна, в принципі, взяти лікарські справки, їх просто довідки ці отримані там від лікарів різних, так, коли, якщо вони є, якщо вони збереглися, і надати. Якщо вони не збереглися, то, звичайно, важливим звернутися до страхової компанії і отримати саме цей výkaz, тобто цю виписку, витяг.
І це якраз підтверджує, бо немає таких людей, які за десять років ні разу не звертались до лікаря.
От. Так, всі періодично звертаються, ну, приходиться так, відповідно, рано чи пізно, звичайно, у когось ці витяги будуть на багато сторіночок, у когось вони там на дві-три сторіночки, тому що людина, дякувати Богу, не хворіє, так, ось. Але з іншої сторони, Цей документ, ці документи являються важливими, важливими в доказуванні, власне, свого вашого чи заявника реального перебування в Чехії. Ось.
Тобто ми розуміємо, що ретельне перебування дуже важливе, надважливе, і про це потрібно пам'ятати уже зараз, що ви тут перебували, що ви тут знаходились, що ви тут звертались до лікаря. І якщо буде якась мезера, тобто буде пауза між тим, знаходився тут, виїхав в Україну на рік, а потім приїхав, е, все ж таки потрібно або не подавати цю заявку на громадянство, на набуття громадянства, або, ну, не виїжджати на так довгий період.
Так, тобто пам'ятати наперед і готуватися до цього процесу заздалегідь, тому що за навіть збір пакету документів, підготовка пакету документів займає навіть при максимально швидких темпах, ну це займає, скажімо, два тижні, плюс-мінус, так?
Це дуже швидко, тому що м-, ми знаємо, що там потрібно, ми будемо в наступному випуску говорити, що навіть певні органи видають довідки, підтвердження різні, які потрібно зібрати, мають на це тридцять днів.
Це дуже швидко. Зазвичай це може зайняти і місяці, власне.
Тому чотирнадцять днів – це так, якщо всі співпрацюють, якщо механізм налагоджений і якщо ви звертаєтесь, дорогі друзі, з цим питанням до фахівця, тобто до людини, яка вже не раз допомагала у супроводі отримання громадянства України. До речі, важливо сказати, що у нас в адвокатському бюро стопроцентний успіх, тобто всі громадяни України, які м, проживають тут і подавались в супроводі через наше адвокатське бюро, всі, слава Богу, отримали своє громадянство.
І не тільки громадяни України, до речі, тому що у нас були клієнти і інших національностей, і вони також всі отримували громадянство дотепер.
Є і... Так. Так.
Так, це абсолютно правда.
Юль, ми проговорили питання набуття, коли людина бажає і перебуває. Тобто м, іноземець, який довший час перебуває, м, безперервно проживає, які ще є моменти набуття громадянства? Мене часто запитують українці, моя дитина народилась тут, чи вона буде мати якісь пільги, переваги в отриманні громадянства, і чи вона автоматично отримує громадянство? І тут, наскільки мені відомо, є певний, якби, певні нюанси. Давайте ми за, м, цю, про цю питання про них поговоримо.
Про них поговоримо. Так. Варто сказати перш за все, що якщо народилася дитина у громадянина не Чехії, тобто означає іноземця, вона не отримує автоматично чеське громадянство, тому що вона, дана дитина тут народилася. Тобто по місцю народження не отримує чеське громадянство. Говоримо про дітей не чехів.
Тобто не діє територіальний принцип набуття громадянства.
Так, не діє. Тобто, якщо ми багато знаємо, що в Америці це діє, то тут не діє.
Тому що там територіальний принцип, а тут принцип батьківства, принцип крові діє.
Так. Так. Саме так, тому, значить, це означає, що діти, народжені у іноземців, якщо це не чехи, тобто, так,
Не, хоча б один з батьків не являється чехом.
так, якщо, так, якщо один з батьків чех, то тоді дитина, звичайно, може відповідно отримати чеське громадянство фактично відразу. Так?
Якщо діти народились у іноземців, незважаючи на те, що ці іноземці тут проживають в статусі П М Ж, тобто постійного місця проживання, резиденти, проживають тут тридцять років, це не має значення. Дитина така не має права на отримання чеського громадянства автоматично по народженню, по місцю народження. Так ось. Далі, але, звичайно, існує виключення для таких діток, тому що часто стається, що ці батьки за рік, за два, за три готові вже подавати пакет документів на отримання чеського громадянства. Тобто вони тут проживають мінімально тих десять років і виконують всі інші умови дитинці. Але, звичайно, на той момент, наприклад, немає десяти років, дитина тут проживає рік, два, три, стаються випадки, вона проживає буквально там пару тижнів, так, і такі випадки були. Що робити? Чи можна подавати громадянство, чи можна подавати і дитині? Можна. Є виключення, яке діє. Більше того, можна подати а, групову заявку. Це що це? Чи сімейну заявку, її так ще можна назвати. Це коли мама, тато та діти подають разом. Звичайно, це не є обов'язкове правило, якщо, наприклад, а це часте запитання, якщо, наприклад, один із подружжя виконує умову на отримання чеського громадянства, а дітки і, і інший з подружжя не виконує, це все одно означає, що цей один із подружжя плюс його діти, які умови не виконують, але діти мусять мати П М Ж. Це дуже важливо. Якщо дітки не мають П М Ж, тобто постійне місце проживання, тоді на них не розповсюджується виключення, вони фактично подати на громадянство не можуть з цим батьком чи матір'ю, які ці умови виконують. І от якщо один із цих батьків подає, і тобто у нього є П М Ж, тобто постійне місце проживання, тривалий побит чеської, так, у дитини також, але дитина тут не перебувала, чи дитина просто не досягла ані віку десяти років, так, а перебуває фактично, проживає ще менше, так, ось, відповідно, на неї розповсюджується виключення, і така дитина разом зі своїм батьком чи матір'ю, відповідно, подає спільну заявку. Точніше так, батько чи матір подає заяву, в яку включає ту дитинку, так? І, відповідно, тоді можливість для таких дітей отримання чеського громадянства в відносно часто малому, в низькому віці можлива.
І реально.
І реальні, і отримують, так.
Давайте проговоримо випадок. Наприклад, ви сказали, а ситуація така, що одна дитина два рочки вже існує у таких батьків, а з другою дитиною жінка вагітна, і під час отримання цього громадянства ця дитина ще не народилась, тобто заявка на таку дитину ще при поданні заяви, так, її ще не можна включити до спільної заявки.
При поданні заяви маєте на увазі. Угу.
Що стається з такими дітьми, які ще не народились?
Маємо такі практичні випадки <laughs> безпосередні.
Я саме через те запитала, тому що це досить таки, така нетипова ситуація, і вона не аналогічна, тобто по аналогії з нею неможливо працювати.
Так. Це був власний випадок мій особистий також безпосередньо. Це не є якийсь секрет. І ось як, що, як відбувається процедура. Процедура відбувається наступного характеру. Якщо дитинка не народжена, Її неможливо включити в заяву, тому що вона не народжена.
Тому що, тому це стосується всіх дітей, уже народжених,
Народжених. Дитина мусить бути народжена, і дитина повинна мати хоча б один день П М Ж, постійне місце проживання. Якщо ці умови не виконуються, відповідно, немає можливості включити цю дитину, неповнолітню, власне, особу в заяву батьків. Так? Далі що ж відбувається? Фактично, батько чи матір, значить, включили в заяву діток, які вже народжені, але вона виношується та друга дитинка, наприклад, чи третя, чи така там.
і які вже мають П М Ж. Так, друга дитина виношується, не народилась і не має П М Ж.
Так, так. І немає П М Ж. Відповідно, процедура по, наприклад, там, матері і народженій дитині триває. Так? От ця процедура, як ми знаємо, в Чехії в середньому займає півтора-два роки. Так? Тобто це процес довгий. Ось. Підготовка документів, подання заяви, це все можна оперативно зробити, але, звичайно, подаєш документи на міністерство, далі приходиться чекати і просто очікувати на розгляд.
Розгляд заявки
Так? Ми знаємо також практично, що перших півроку наразі практика така, перших півроку нічого не відбувається, лише відбувається очікування. Так? Після плюс-мінус півроку приділяється референт, який розглядає конкретний пакет документів і, власне, вже якось реагує. І от якраз це оцей період часу між тим згадуємо про другу дитинку, яка, чи там третя, яка виносилась і народилася. На цю дитину, відповідно, діються поки що не діють ті правила. У матері, яка цю дитину народила, відповідно, від, скажімо, відбувся процес отримання громадянства, їй видан, винесено, власне, рішення, яким було прийнято її, власне, взяти до до, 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 до громадянства, так, чеського, і, відповідно, така особа складає присягу і отримує чеське громадянство.
до громадянства, вона набула громадянство.
В моменті, щойно вона складає цю присягу, отримує лістіну, освічену, тобто свідоцтво таке, скажімо, про те, що вона набула чеського громадянства. В цей момент, власне, якщо дитинка, а тепер повертаємося до дитинки, яка, якщо вона вже народилася, то тоді цій дитині, яка не було, не було, у якої не було можливості, власне, включити в пакет в заяву матері, так, тому що вона не була народженою, у неї прийдеться пройти стандартну процедуру отримання чеського громадянства. Стандартну. Це означає, що вона буде мусити, значить, отримається П М Ж, а потім батько чи матір від імені дитини подають документи на отримання чеського громадянства в зв'язку, власне, з тим, що уже у матері чи батька є громадянство чеське, так? А дитина на момент народження таку можливість, ну, не було можливості подати, не було можливості, бо закон не передбачає включення ненародженої дитини у заявку.
Немало.
Ось. Тому
А якщо ситуація, коли дитина народилась у період розгляду заявки на отримання громадянства? Тобто при подачі неможливо було подати спільну заявку, але дитина, наприклад, народилась через два-три місяці, заяву про не було винесено рішення про набуття громадянства Чеської Республіки, дитина народилась, між тим батьки, вони ще не являються громадянами Чехії, зробили П М Ж дитині, Чи можна включити дитину до складу ще? Чи можна в період розгляду, якщо заявка вже триває?
Якщо заявка вже триває, неможливо включити. Неможливо. З практики, з практики це неможливо. Чи як мінімум і в моїй практиці, власне, було, коли так, ну, власне, не власне, але якби клієнтський досвід, але була така можливість, коли дитина, власне, народилась, ось, і включити її, і включити її в заявку не було можливості.
Власний досвід. Ага.
Тобто тоді там, щойно ви, що, хоча, знову ж таки, тут важливо сказати, що це важливий такий момент людського фактору. Тому що, знову ж таки, заяву розглядає конкретний референт. І ці референти, їх там небагато, їх там плюс-мінус десь п'ятнадцять чоловік, власне, які наразі працюють на міністерстві в конкретному відділі.
Якраз в цьому відділенні, відділенні про громадянство.
Так, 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 так. І е, з багатьма з ними, власне, має можливість вже безпосередньо спілкування частого, тому що, власне, вирішуються ці е, кейси якби клієнтські, так? І ось тому тоді і грає роль людський цей фактор, тому що деякі з референтів більш м'яко і коректно відносяться до, до, до ситуації конкретної, індивідуальної, а деякі, навпаки, дуже строго і жорстко. Наприклад, деякі готові надати по телефону якусь е, попередню е, позицію, скажімо, Міністерства внутрішніх справ щодо конкретного пакету документів, а деякі взагалі не бажають, відмовляються. Мало того, навіть при особистому спілкуванні, при, наприклад, там, ознайомленні з матеріалами справи, вони також відмовляються надавати будь-які коментарі. Тобто вони фактично сидять е, безслівно, без коментарів і просто тобі передають ці пакети, їх переглядаєш, там фотографуєш, повертаєш, і вони навіть помімо слова «добрий день» і до побачення ніяк не реагують.
Угу.
Ось.
Ну, але ми ж юристи, ми оперуємо з законами, тому, звісно, у цьому, у такому випадку, як юристи, ми можемо подати заявку, додаткову заявку на розгляд, бо дитина вже виконує всі правила і її можна включити, бо рішення ще фактично немає, просто на етапі.
Якщо рішення немає, так.
І тут важливо зазначити, що так як закон не передбачає самих процедури, самих правил, це буде на розгляді, але ми, як юристи, розуміємо, що це можливо доказати, навіть з конкретним референтом е, трішки проговорити, і це можливо, тому що це тільки у випадку, якщо заявка ще не розглянута і рішення ще немає.
Так. Так. Проговорити, проговорити, так. Так, можливо.
Бо якщо вже рішення є, але особи, особи, які набули громадянство українці, не мають ще паспорта або не склали присягу, тобто ще не склали присягу, а народилась між тим дитина, то ця дитина не можна її включити до цього складу.
Саме так.
Добре, з цим ми розібрались. Як ще з неповнолітніми людьми, тому що ми знаємо, перш за все, з неповнолітніми людьми, і друге, що ми ще в цьому випуску проговоримо, це іспити, екзамени, які потрібно обов'язково здати на отримання громадянства. Давайте перш за все щодо виключення, щодо тих осіб, які у спрощеному режимі до вісімнадцяти років можуть набути цього громадянства, які у них варіанти?
Якщо е, також є категорія дітей, тобто в моменті, скажімо, коли вони набувають вісімнадцяти повноліття свого, так, до двадцяти одного року, тобто там є на це три роки, отрим-, є можливість е, отримання факти-, фактично автоматичного громадянства. Як це відбувається? Це важливо, щоб дитина приїхала у віці, приїхала на територію Чеської Республіки. Це часто якраз стосується тих дітей, які приїжджають зі своїми батьками, мігрують зі своїми батьками, так? Якщо дитина мала, тобто у віці десяти років свого, приїхали на територію Чеської Республіки, отримали тут візу, потім побит, потім П М Ж вже отримали, так, і проживали. І це було від, до десяти років приїхали, так? І от до свого вісімнадцятиліття проживали тут, ходили тут в школу, в уні-, в університет і так далі, так, чи в коледж і так далі. Ось. Вони мають можливість, фактично, не, не то, що можливо, вони мають право на отримання чеського громадянства. Право. Тобто, якщо ми говоримо про іншу категорію всіх іноземців, які право на громадянство не мають по закону, так, законне право, то ця категорія осіб мають право. Це означає, що щойно їм виповнюється вісімнадцять років, до віку свого двадцяти одного року, тобто у них на це три роки, вони мають право звернутися до е, матрики, матрика – це ЗАГС місцевий, так, ось, і звернутися з заявкою на отримання чеського громадянства, лише надати документи, які будуть підтверджувати, перше, приїзд до десяти років свого віку, друге, перебування тут до вісімнадцятиріччя свого. Це зазвичай береться, по-перше, береться історія побуту з Міністерства внутрішніх справ, також, звичайно, там, якщо є старі якісь документи, скани, наприклад, карт побуту попередніх і так далі, плюс підтвердження про навчання, тобто до школьні до хаску це беруть, так? Ось, і це все надають матриці ЗАГСу з метою вивчення питання, чи вони виконують ці базові умови на отримання, автоматичне отримання чеського громадянства за законом, так? Ось. Відповідно, якщо така особа виконує ці умови, їй автоматично до тридцяти днів, власне, видається чеське громадянство.
Ну, це прекрасна можливість саме для осіб. А чому вони повинні приїхати до десяти років віку?
Це встановлено прямо, встановлено прямо законом про чеське громадянство.
Добре, дякую. І тепер те, що однією із умов при набутті громадянства, те, чого всі українці, всі, не всі, але дуже багато бояться, це іспит, який потрібно пройти, здати, і підтвердження про здачу такого екзамену потрібно додати до списку документів. Ми не будемо говорити, як ці екзамени проходять, це буде все в наступному випуску, коли ми детально будемо говорити про документи, але чи, чи є певна категорія осіб, яким не потрібно здавати цей іспит?
Є така категорія осіб. Це стосується громадян, тобто іноземців, які тут, помімо виконання інших умов, власне, навчалися. Причому тут важливо знову ж таки зазначити, клієнти часто заявники роблять помилку в тому, що я, значить, відходив в школу, значить, все, я тут навчався. Недостатньо цього. Потрібно навчатися мінімально три роки і головне – навчання завершити. Тобто мусить бути якийсь результат цього навчання. Недостатньо надати дохаску.
А я ходив в школу, так?
Так, це практичні випадки, коли клієнти якраз і ходили, відходили, не довчилися, ну, просто покинули навчання, часто стається.
Ну, наприклад, поїхали. Це стосується і студентів, і е, учнів школи.
Так. Саме так. І, власне, е, значить, потрібно недостатньо відходити, потрібно отримати результат. Відсвідчення, диплом, так, тобто мусить бути результат.
Диплом бакалавра, е, матуріта, закінчення, виучний ліст.
Магістра, спеціаліста, та, та, так, не спеціаліста, так, диплом, так, що-небудь. Тобто мусить бути результат. Недостатньо дохаски, тобто недостатньо відвідування.
І в такому випадку ці особи, ну, крім тих випадків, наприклад, стосовно дітей, як ми проговорили, звісно, діти малого віку, вони, так, вони мають виключення, і інваліди, які мають ваду слуху, розмови або картавість і так далі, вони також мають певне виключення.
В такому випадку не потрібно екзамен. Мають виключення. І також пенсіонери, тобто особи старші шістдесяти п'яти років, вони також не повинні здавати екзамен.
Добре. Дякую, Юлія, за такий сьогоднішній наш випуск. Дорогі друзі, підтримайте, будь ласка, якщо такий формат цікавий, вподобайкою, підписуйтесь на наш канал. Як ви бачите, тут тільки практичні і цікаві випуски. Ми в наступному випуску, якщо такий формат вам дійсно цікавий, проговоримо з Юлею конкретно, детально щодо пакету документів і щодо самої процедури набуття громадянства, бо це питання, яке стосується і цікавить багатьох людей. Наразі дякую. Пишіть коментарі, що за запитання і які запитання саме ми маємо висвітлити у наступному випуску. Якщо у вас ще залишились запитання щодо цього набуття, взагалі загалом питання набуття громадянства Чеської Республіки, також чекаємо вас у коментарях. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і залишайтесь з нами. До наступного разу.